Назвати методички, можливо, інакше.
Методички, це справді.
Приходить владика Климент і говорить, що не мають вони ніякого зв'язку з РПЦ, посилається на грамоту Алексія II.
Вони не можуть не мати зв'язку з РПЦ, вони не можуть не мати зв'язку з московським патріархом, тому що голова церкви – це патріарх. Тільки йому дана по свято-апостольським правилам право варити миро. Без мира не існує церква. Вони, як вони що, у Вселенського купують мира? Чи у Єпіфанія, вибачте, у владики? Чи у патріарха Філарета? У кого вони купують?
Вони ж їх нікого не визнають і не спілкуються.
<laughs> Вони купують у московського, а вони не можуть бути не ними, не його. Вони під його омофором. Коли вони говорять, ми молимося за Україну, ми добре знаємо, що було, як поплюжили і лаяли, і вигонили навіть убитих наших воїнів. Вони є проскомідія, є молитва, на якій певний чин кого поминають. І вони не порушують цього чину. Вони всі підпорядковані благословенню, а вони під омофором московського патріарха.
Тобто, коли виходить владика Климент і говорить, що ми не поминаємо Кирила, це брехня.
Неправда. Да. На жаль, церковна неправда.
Женщина, а ви ходите кожен день у церкву, ви чуєте, що вони його згадують? Що ти стала ляпаєш оце тут? Я тільки слухаю.
Ви щось... Так, назвіть мені святоапостольське правило, згідно якого це справді так.
Яке? Що ти мелиш, що це стоїш тут?
Назвіть мені святоапостольське правило, згідно якого московському патріарху зараз цей патріархат не підпорядковується.
Не треба мене знімати. Не треба мене знімати, я тобі скажу, що ти стала і брешеш оце. Я проходила скільки років на службу, я ніколи в житті не чула, щоб вспоминали Кирила.
Що ви проходили?
Хоч не бреши ото стой, ти ходиш у церкву на службу.
Цього літа було, влітку, князя Володимира поминовення і поминали, не соромилися, поминали і були журналісти, і поминали, і транслювали патріарха Кирила.
Іди й не сочиняй тут, іди, скільки тобі заплатять за те, що ти ляпаєш, стоїш оце як дура. Не бреши, не бреши.
Що ви говорите?
Добре, завершимо тоді.
Є свідчення. Так.
От стосовно того, що Мінкульт зараз не бачимо ми тут, тобто невідомо, настільки розтягнеться цей процес виселення, так?
Вони намагаються, звісно, зараз наша влада, вона повинна мати гарне обличчя перед Європою, яка нас фінансує, нам допомагає, тому що Росія оружием, так сказати, і все далі. Тому, звісно, що московський патріарх обратился к папе римскому, ах, там прижимают.
Гонення Української православної церкви Московського патріархата, він пише.
Ах, боже мой, да, да.
Да. І, до речі, визнає МП.
Да. Тому це злочин говорити цю неправду і не йти на собор, який зараз офіційно Як то, в стані збору. Тому що, згідно законів, все святійший патріарх зробив, його згідно всіх законів церковних рукоположили тут на Україні, він київський, він є в силі, в благодаті, і Вселенський патріарх це дуже добре розуміє. Він не є ні на покої, ні в забороні, немає ні, згідно цього ніякого документу. Він в повній силі. Тому зараз на столі у владики Онуфрія так само лежить цей документ, це запрошення. Він порушує те, що він його не виконує. Він повинен, це його святий обов'язок.